Вітаю на каналі. Значить, ще така от посилка велика. Значить, по номеру, думаю, знаєте, хто ви. Відправляв, прийшла отак от. Отут воно пом'яте таке. Не знаю, так відправляли, чи то нова пачка була і тут. Не знаю, що там, зараз подивлюся. Ну, пачка така велика, якийсь інвертор, або, або зварювальний маленький, або на дванадцять двісті двадцять, типу того. Ну, зварювальний може бути, але по вазі щось легеньке, хіба що саму плату хтось прислав. Ну, зараз буду дивитися. Так, перемотуйте, кому не цікава розпаковка. Але я мушу подивитися, показати від і до. Ні, тут інвертор. Ось такий от. Нормально, заводський. Упаковано нормально. Сказав навіть добре. Я думаю, з ним нічого не могло статися, враховуючи навіть, навіть це, що він попався такий, коробка побилася, так. По шурупах все добре. Ніби ще його ніхто не ламав. Так, вхід дванадцять вольт. Вихід має бути все стандартно. Так, відмічено дванадцять тут теж галочкою. Чисто синусоїдальний. Ну, блін. Подивимося. Так, значить, тако розбираю. Так, це якби розпаковка і зразу діагностика перших рук, тому що так, буду, буду так, не з кожним апаратом, але деякі там просто буває, що десь дадуть, самі розберуть. Не дуже поломаний, але ще доламають. І так от. Не кажу, що це всі роблять, але світла і так немає зараз, так що по повній робити немає такої повноцінної можливості. Тому заодно розбираю, діагностую, дивлюся, що там по запчастинах буде, тоді буде інтернет, світло. Або буду розпаювати далі, діагностувати, або замовляти всі решта запчастини. Отак, виходить, приходиться працювати. Значить, запчастини якби не є така велика проблема взяти і замовити. Просто проблемою, виходить, стає ціна. Тому що запчастин багато різних є, тільки ціни в них, верніше, на них ціни не у всіх однаково.
Одинакові. Так, що у нас тут є? Я вже колись такий робив, забув. Так, стільки їх вже попадаються. Значить так, видно, там все згоріло. Вхід згорів, вихід. На перший погляд. Все ціле. Як воно буде далі? Будемо дивитися. Значить так, поставлю паузу, це все розкручу, тому що це дійсно трошки займе часу. Так, як бачите, розібрав. Зараз я його звідси витягну. Акуратно. Нормально виймається. Так, це поки що в сторону, так от, щоб не мішало. Е, так, значить, що в нас тут є? Так. Тут гореного не видно нічого. Так, один конденсатор двісті двадцять мікрофарад, чотириста п'ятдесят вольт. Так, оці от так же само криво припаяні. Або спеціально так припаяні. Щоб просто провода, розраховано, напевно, що провода так виходити мають, щоб він не мішав. Так думаю, так, тут запобіжники стоять міні такі, маленькі, нестандартні, великі, як у всіх. Так, показую, ось це от стандартні великі, а там маленькі стоять. Ось. Так, як бачу, вони цілі. Ну, ось, великий. Так, міні, які там і великі, вони так називаються в інтернеті міні, якщо комусь треба купити. Так, значить так, тут у нас мікросхеми. На вигляд не повзірвалися. Значить, це добре. Транзистори вихідні теж добре. Ну що ж. Так, класика, дросель, фільтр, все нормально. Тут все добре. Значить, конденсатори по входу чотири тисячі сімсот мікрофаради, шістнадцять вольт. Так, трансформатори отак от. шість тисяч двісті двадцять. двадцять два, одинадцять, двадцять другий рік. То якби одинадцятий місяць, тобто сьогодні січень двадцять третього, ні, лютий двадцять третього. Ну, недовго він попрацював. Так, оце все прийдеться зараз відпаювати, піднімати. Ну що ж, перевірю, протестую. Так, це ясно, згоріло все. Так, це ніби ціле. Це ніби ціле, так? Добре.
Тут ціле. А ось тут ще не ціле. Ще оці от транзистори згоріли по виходу із БТшки. Так, тринадцять Ом. Оцей. І ось цей я ж взагалі пробився на коротко. Так що, отак от. Треба ще їх буде виймати, випаювати. Так, вони там стоять сорок амперні, шістсот вольт сорок ампер. Ну, таких точно нема. Подивлюся, може вже і є, тому що там, е, до речі, хто мене там постійно дивиться, моніторте ціни на транзистори, тому що вони там бувають через день і міняються. Або появляються нові, або тих вже, що я брав, вже немає в наявності, або ціни навіть міняються. Ну, таке в нас робиться. Е, різне, <laughs> не знаю, там один день замовлення зробив, підбив, на другий день дивлюся, вже ціна помінялася, значить, на менше, причому змінив на менше і замовив. А буває, що на більше. І пишу, як це так, а вони пишуть, ну, так у нас є. Це в кращому випадку. А в гіршому взагалі немає ніякої відповіді. Отак от. Приходиться в іншому місці тоді знову шукати і замовляти, або чекати, коли ціна плюс-мінус посунеться. Не набагато, правда, але сунеться. Значить так, що ж, тоді це все відпаювати буду по транзистори. І далі, коли це все діло приїде, получиться, зроблю. І буду тестувати або відправлю. Буде щось цікаве, то покажу. Так що, до нових відео, хай щастить.